Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу KCEX. Це нова для нас біржа, хоча вона заснована в 2021 році, але саме зараз заходять до нас на ринок, і у нас є можливість забрати чудові вітальні бонуси від біржі. І плюс, друзі, ми спільно з біржею KCEX підготували для вас таку ексклюзивну акцію. Це конкретно для нашого ком'юніті, для тих, хто зареєструється за моїм реферальним посиланням. Там жирнющі винагороди. Про це трішки далі. Зараз, будь ласка, хто ще не підписаний на канал YouTubeчик, тиснемо підписатися, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І, друзі, обов'язково підписуємось на телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Наприклад, про ось нашу співпрацю, нашу акцію, жирнющі бонуси я там писав ще раніше, і хто підписаний, той вже виконує умови і отримує свої винагороди. Посиланнячко є в описі, 2 секундочки підписалися і погнали. Тож давайте зараз буквально декілька слів про саму біржу, трішки познайомимось, і вже далі вам розповів більш детально про самі бонуси, які ми з KCEX для вас підготували. Де їх взяти, де їх забрати, що для цього треба і таке інше, всі деталі. Як я вже сказав, біржа KCEX заснована в 2021 році, і це біржа не з тих якихось там 1500 якась, да, там в рейтингу. Ні, дивіться, заходимо на CoinMarketCap, вибираємо біржі, спускаємось нижче і дивимося, що біржа KCEX у нас зараз знаходиться на 31 місці. І в планах, звичайно ж, підніматися, підніматися і підніматися, тому і вони і виходять на нові ринки. Зокрема, заходять до нас. Так, друзі? Дивіться, ще тут на цій біржі KCEX не потрібно, тобто не то, що не потрібно, а не обов'язково проходити верифікацію. Якщо це для вас важливо, а я знаю, що такі є, так, що не хочуть, не люблять, ну, нема бажання, там, не знаю, з різних причин не хочуть цього робити, то KCEX підходить. Тут є спот, є ф'ючі, тобто все, що потрібно. Заходите, торгуєте, виводите, переводите. Без проблем. А хто захоче дізнатися більше інформації про біржу KCEX, заходите на сайт, спускаєтесь вниз, да, якщо ви цього ще не знали, і тут знизу ось бачите є про біржу KCEX. Натискаєте, відкривається ось така сторіночка, все, ось тут не так багато, в принципі, для загального розуміння, да, для ознайомлення, для знайомства можете зайти і почитати. А тепер давайте поговоримо вже і про бонуси. Дивіться, є стандартна програма від біржі для нових користувачів, так, з такими вітальними бонусами, де ви можете забрати до 40 USDT за виконання певних завдань. Зараз я покажу, нічого складного там немає, не переживайте. І є ще акція, про яку я ще згадував, так, це спільна акція з біржею KCEX для нашого ком'юніті, для тих, хто зареєструється за моїм реферальним посиланням. Там можна забрати ще більш жирнющі бонуси, плюс-мінус там 350 USDT додатково, так? І ще вся фішка крута в тому, що ці всі бонуси можна об'єднати, вони сумуються. Ви можете забрати ось тут по стандартній і по акції також. Тому не прогавте цього шансу. Що треба робити? В першу чергу, звичайно ж, це зареєструватися. Посилання є в описі, переходите, попадаєте на ось таку сторіночку, і якщо ви вже десь реєструвалися на якійсь платформі чи біржі, то взагалі це вам буде не важко. Реєстрація максимально проста.
Пошта, придумаєте пароль, перевіряєте, да, щоб тут писало Just Invest, щоб мати можливість взяти в акції. Натискаєте "Я погоджуюсь", все, реєстрація, вам прийде код на пошту, вставили, все, ви зареєструвалися. Звертаємо увагу на банер, ось тут ваші бонуси, так, і звертаємо увагу ще на комісії, які зараз присутні на цій біржі. Spot 0, Futures Maker 0, Taker 002. Можна навіть порівняти. Я вже зайшов на деривативи і дивимося сюди. Бачите, які тут. В принципі, комісії зараз одні з найнижчих. Хто торгує, то взагалі супер. Повертаємось до бонусів, за що їх дають? Дивіться, ви зареєстрували аккаунт, все, ви отримуєте 10 USDT бонусу. Далі, заповнити інформацію про аккаунт. Це KYC, номер телефону і електронна пошта. Пошта вже є, ви реєструвалися, підв'язуєте телефон, проходите KYC і все, отримуєте додатково 10 USDT. Для проходження KYC я би рекомендував використовувати телефон. Мені так було простіше і швидше. З ноутбука не вийшло, з телефону одразу. Враховуйте це. Далі, поповнення на споті від 100 баксів, ще 5. Спотова торгівля. Перша угода на суму від 200. Ще 5, ф'ючерси так само на суму від 200, від 2000 плюс 5 і використання Take Profit, Stop Loss на ф'ючах ще 5. Загалом виходить 40 USDT бонусу ви можете отримати за виконання цих всіх стандартних завдань. Можна робити то, що вмієте, знаєте. Не обов'язково все. Воно буде приходити вам по порядку. Зробили, прийшло, зробили, прийшло. Регламент на видачу ось цих бонусів, якщо я не помиляюсь, 24 години, але приходять набагато швидше. В межах години я вже свої отримав. І тепер давайте ще про наші акційні бонуси, ще жирніші. Дивіться, перейдемо в телеграм-канал, тому що інформація вся там. Ось я робив допис, люди вже реєструються, виконують, отримують свої бонуси. Я так і написав, жирок під'їхав, тому що тут можна отримати до 350 USDT бонусу. Дивіться, писав про біржу трішки, так, винагороди за депозит. Знову ж таки, нагадую, що вони об'єднуються, да, вони плюсуються. Стандартні і ось ці по акції всі винагороди плюсуються. Депозит від 100, отримуєте бонус ще додатково 15 USDT. Закинули і там отримали, і тут отримали. Депозит від 300, бонус на 50 USDT. А краще закинути від 500, да, тобто закинути 501, тоді ви там отримуєте своїх 10 USDT, і тут ще отримаєте 100 USDT бонусу додатково. І одразу хочеться проговорити два моменти, тому що це важливо. Друзі, будь ласка, увага! Дивіться, ті стандартні бонуси ви можете отримати, навіть не проходячи KYC. Тобто ви не хочете його проходити, ви пропускаєте цю графу, робите депозит, торгуєте і забираєте свої бонуси. Ось ці акційні бонуси без KYC вам не нарахують. Не нарахують. KYC тут обов'язкова умова. І другий момент, дивіться, ті бонуси, я вже казав, система нараховує автоматично, стандартні, так, протягом доби, але приходять швидше. Ось ці акційні бонуси нараховуються вручну, тому і регламент буде 1-2 дні. Щоб ви не переживали, маю на увазі, так, ви виконали умову, закинули там 500 баксів і думаєте, блін, а де мій бонус? Ні, воно все вручну, але обов'язково вам прийде. Далі в нас йдуть винагороди за торгівлю. Дивіться, робите об'єм 100 тисяч, отримуєте бонус 10 USDT, 500 тисяч 25 USDT, мільйон 50 USDT, 3 мільйони бонус на 100 USDT. Робите більше, отримаєте ще більше. Просто сюди все не влізло, так?
Розумію, що об'єми не маленькі, якщо ви новачок, то ви думаєте, ого, то це не для вас, так? Але якщо ви трейдер, можна сказати, професійний трейдер, торгуєте, то чому ні? Комісії ви бачили, там зовсім практично їх немає, так? І ще додатково отримати винагороди за те, що ви і так робите, чому ні? Дивіться, про те, що вони сумуються, ми вже говорили. Далі у нас іде що? Я такий навів приклад, дивіться. Ви реєструєтесь, проходите KYC, робите деп 500, краще 501, да, трошки з запасом, робите трейд на 200 і за це отримуєте 130 бонусу. 130 USDT бонусу. Це за прості дії, да? А далі вже торги, звичайно, вже за бажанням. Далі також важлива інформація щодо бонусу. Увага, будь ласка, бонус йде на ф'ючі. Це не на спот, не ті кошти, які ви можете зразу вивести. На біржі так і сказали, що ми не дамо, тому що просто повиводять і все. Він йде на ф'ючі, на нього можна торгувати. Можна. Це не тільки покриває ваші там збитки і так далі. Можна торгувати навіть без власного капіталу. Тобто отримали бонус, там, наприклад, на 40 баксів, так назбирали. Все, на 40 баксів можете торгувати. Будь-які плечі, він діє тиждень, тобто також затягувати не треба, треба його використовувати, тому що він згорить, так? Прибуток виводиться, а вже що ви заробите, так, ви можете вивести. 40 баксів туди-сюди, поторгували, заробили, вже скільки заробите, стільки виведете. Але ще такий момент, дивіться, поки ви не використали весь бонус з ф'ючерсного аккаунту, ваш прибуток не переводимо там на спот, наприклад. Да? От ви заробили там вже, торганули з бонуса, там, наприклад, 20 баксів, не переводьте їх нікуди, хай вони собі там лежать. Бо якщо ви їх переведете, наприклад, на спот, щоб вивести, то ваш той бонус, який у вас залишився, згорить. Спочатку використовуємо повністю бонус, тоді виводимо власні кошти. Добре? Добре. Особисто я вважаю, що дуже і дуже жирна акція. Дивіться, трошки там назбирали, трошки ось тут з цієї акції, так, проторгували і забрали. Я вам приклад тільки що навів. Да? Можна от, ну, за прості дії, тобто не треба отут вбиватися там якісь серйозні торги, забрати 130, а ви представте, скільки зі 130 можна наторгувати прибутку, там з якимось енним плечем. Так? Ну, якби по суті, ви нічого не втрачаєте. Нічого. Біржа нормальна, ми бачили, на якому вона місці, да, 31 місце. Спот є, ф'ючі є, KYC не обов'язкове, реєстрація Сейшели, інформацію нікуди не передають. Вивід, все працює, я все перевірив, бонуси нараховують, тобто все чотенько. Наразі все чотенько. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам допоможу. І на цьому буду закінчувати. Всі корисні, потрібні посилання є в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!